Доброго дня всім. Розмова сьогодні піде про Буську поліцію. Інспектор патрульної поліції Дуткевич та начальник поліції Патинок — звичайні шахраюваті брехуни. 6.07.2023 року мною оприлюднена публікація під назвою «Начальник Буської поліції Патинок не контролює підлеглих та порушує законодавство у сфері інформаційних відносин». Нагадаю, що мною була оприлюднена відповідь Буського відділення поліції за підписом начальника Патинка, виконавець інспектор патрульної поліції Дуткевич Андрій, на журналістський запит, яким я на підставі судового рішення Буського районного суду Львівської області у справі номер 943/299/23 просив надати документ про проведення профілактичної бесіди з лікарем Постолюком та надати інформацію про проведення або непроведення службового розслідування за фактом неодноразового порушення службової дисципліни з боку інспектора патрульної поліції Рабської. Поясню, що мій запит як журналіста інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» є офіційним документом. Як колишній працівник Служби безпеки України маю певний досвід оперативно-розшукової діяльності, а тому вже як журналіст скерував згаданий запит до відділення поліції номер 2 Золочівського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції Львівської області в рамках журналістського розслідування за фактом порушень закону з боку згаданого лікаря та поліцейської щодо незаконного притягнення до адміністративної відповідальності Колодія. Не зайвим буде нагадати, що з легкої в лапках руки поліцейського Дуткевича вийшла брехлива відповідь на журналістський запит, яку без докорів сумління підписав начальник поліції Патинок. Згаданою відповіддю начальник поліції, як посадова особа органу державної влади, суб'єкта владних повноважень, надав інформацію, яка не відповідає дійсності, а точніше не надав запитуваної інформації, посилаючись на те, що такою не володіє. Буська поліція – це орган влади, за кермом якого, як на кораблі, капітан перебуває підполковник поліції Патинок. Виявляється, що начальник поліції доручив розгляд журналістського запиту інспектору поліції Дуткевичу, який є напарником екіпажу патрульки, до якого входить інспектор поліції Рабська, з якою вони разом і намагались взути, я маю на увазі, вживаю це слово в лапках, громадянина Колодія. Патинок це добре знав і навмисно доручив розгляд запиту саме Дудкевичу, мабуть, щоб той придумав і навішав локшини, риска, брехні журналісту. Поліцейський Дудкевич подякував Патинку за виявлене довір'я і написав згадану бздуру. Виявляється, <clears throat> 20 лютого 2023 року за підписом Патинка на адресу Колодія був скерований лист Буської поліції за наслідком перевірки телефонного повідомлення від 18.02.23 року на номер 102, з яким звернувся Колодій після виявлення факту проставляння лікарем Постолюком години, що не відповідає дійсності, у акті медичного огляду. У листі Буського відділення поліції, зокрема, зазначено: в ході розгляду даних матеріалів, в дужках телефонного повідомлення Колодія, було встановлено, що в діях громадянина Постолюка відсутні ознаки адміністративного та кримінального правопорушення, тому з ним проведено роз'яснювально-превентивну бесіду щодо недопущення вчинення з його сторони протиправних дій та антигромадської поведінки, а також попереджено, що в разі вчинення таких наступає передбачена законодавством відповідальність. Враховуючи вище вказане та керуючись статтею 8 Закону України про звернення громадян, прийнято рішення розгляд даного повідомлення припинити. Елементарний аналіз викладеної в листі поліції інформації вказує на низький професійний рівень посадової особи, яка займалась перевіркою та наданням відповіді на усне звернення Колодія. Хто і на якій підставі вияснив та встановив, що в діях лікаря Постолюка немає ознак адміністративного або кримінального правопорушення? Чи проведення огляду та складання висновку про стан сп'яніння водія без належного сертифіката, тобто вимог інструкції відповідної, не є порушення вимог закону чи нормативного документу? Начальник поліції навіть не знає вимог згаданої інструкції. Друге питання до поліції. Якщо були відсутні ознаки адміністративного або кримінального правопорушення, на якій підставі проводили профілактичну бесіду з лікарем Постолюком? Хто дав право безпідставно проводити таку бесіду, ще й попереджати, лякати, я так буду вживати це слово лякати, про відповідальність за майбутнє вчинення ним протиправної та антигромадської поведінки? На якій підставі? Якщо нема підстав, не встановили ні адміністративного, значить, ні кримінальних ознак, і вони проводять з ним профілактичну бесіду.
Нарешті, про незаконність припинення згаданої перевірки статтею 8, згаданої перевірки. Статтею 8 Закону України про звернення громадян встановлені вимоги, які не підлягають розгляду звернення та вирішення. До цієї категорії звернень підпадають анонімні звернення та повторні звернення з одного і того ж громадянина, з одного і того ж питання, якщо перше було вирішено по суті. Колодій що був <clears throat> анонім, чи Колодій повторно звертався на телефон 102? Ні, цього не було. Тож на якій підставі тоді Патинок написав, що було припинено на підставі статті 8 закону? Фальсифікат щодо законності припинення перевірки звернення у вигляді локшини Патинком був навішаний і громадянину Колодію. Так виявляється. Ну, логічно подумати, то воно так і виглядає, що і Колодію теж, значить, написали лапшу, локшину, будемо говорити, брехню, що ми припинили, тому що є стаття 8 закону. Хоч це не відповідає дійсності. Це нонсенс, це просто з неба взяли і написали. Аналогічні неправдиві відомості викладені у довідці про результати проведення перевірки за зверненням громадянина Колодія та лікаря КНП Буської центральної районної лікарні Постолюка. Однак у цій довідці жодного слова нема про те, що перевірка за зверненням Колодія була припинена на підставі статті 8 Закону України про звернення громадян, а лише на тій підставі, що капітан поліції Дудкевич так вважав, тому що в діях Колодія та Постолюка відсутні ознаки адміністративного та кримінального правопорушення. Уявляєте, людина звертається телефоном на 102, а її потім перевіряють, чи в неї є ознаки адміністративного правопорушення. Вона вказує на порушення з боку лікаря, а її перевіряють, чи вона... Так і ви можете звернутися на 102 і вас будуть перевіряти. Ну, інша річ, якщо там хтось телефонує і каже про замінування або ще якісь там такі неправомірні дії вчиняє. Але людина звертається за допомогою на 102, а її перевіряють на наявність в неї ознак кримінального правопорушення.
Однак у цій довідці вказана пропозиція Дудкевича наступного змісту. Читаю вам, це взагалі капець. З громадянином Колодієм та Постоляком провести роз'яснювальну превентивну бесіду щодо недопущення вчинення в подальшому ними протиправних дій та антигромадської поведінки. Цю довідку погодив начальник патрульної поліції відділення номер 2 Мороз та з довідкою ознайомлений начальник відділу поліції підполковник Патинок. На якій підставі усне звернення на телефон 102 поліція, на якій підставі за усне звернення на телефон 102 поліція профілактувала автора звернення Колодія? І чому поліція надала журналісту брехливу відповідь на запит? Хто за це буде нести відповідальність? Я звертаюсь до поліції, до пана Патинка. Хтось за це має відповідати, що написали мені брехню, яка не відповідає дійсності. На цьому дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Журналістське розслідування по цьому факту продовжується і буде продовжуватись до того часу, поки ми не дійдемо до якогось логічного висновку. Дякую за увагу.